2 вересня більшість шкіл в Київському районі Одеси почнуть свою роботу в офлайн-режимі. І це стало можливим в тому числі завдяки зусиллям міської влади по облаштуванню укриттів в цих закладах, розповідає депутат міськради Дмитро Танцюра.
Укриття, які прийняті МЧСниками, які дозволяють проводити заняття там. І я вам скажу на прикладі 9-го ліцею, коли діти ходять в школу, бачать друг друга, спілкуються кожного дня з друг з другом, то ми сьогодні пишаємося в 35 золотих медалей саме в 9-му ліцеї. І я впевнений, це за того, що діти ходять в школу, діти бачать напряму вчительку, вчителька бачить дітей, вони розмовляють, вони спілкуються.
Тобто від формату навчання напряму залежить і якість знань наших дітей, їх успіхи. І не тільки в загальній школі, а й в мистецтві. Незадовго до війни в Київському районі відкрився великий будинок творчості «Біла акація». На його базі сьогодні працюють дитячі студії.
За 30 років незалежності взагалі це перший заклад в Україні, який був відкритий для творчості дітей. І сьогодні в цьому закладі також є укриття, і сьогодні також Біла акація працює кожного дня. І всі, хто хочуть займатися творчеством в Київському районі, йдуть до Білої акації, бо там також, повторюсь, є укриття, яке гарантує безпеку наших дітей.
Саме туди.
Але війна рано чи пізно закінчиться, і тисячі одеських дітей повернуться додому. І про це в місті повинні думати вже зараз, вважає депутат.
Я впевнений, що як тільки ми переможемо, а ми переможемо, діти повернуться. І нам все одне треба буде будувати ще одну школу, на яку вже виділили землю. І
Це перед війною, якщо не помиляюсь, не було таке, да, ще.
на прикладі сьогоднішніх розмов про народних депутатів, яких вибрав район, то ми можемо сказати, що от я б хотів би побачити того народного депутата, який втік, який сьогодні, може, там десь з Європи перейшли якісь гроші на будівництво цієї школи.
Більше про перспективи Київського району дивіться в підсумковій програмі у неділю.
І це